Всім привіт, день останній. Оленка, розповідай, де ми є.
seventeen Miles Drive.
Де це?
А, Монтерей.
Де це?
Каліфорнія.
А, так би зразу і казала. Всесвіт. Соняш... Сонячна система, планета Земля. А то підробиці під, під, під U S A.
U S A.
Alright, Monterey uh, Bay, місто Монтерей, Каліфорнія, seventeen Mile Drive, very scenic, oh, sorry. Дуже цікавий, красивий uh, drive. Drive – це дорога, яка йде по узбережжю. І ми будемо тут багато зупинятися і гуляти, і дивитися, і милуватися. Це місце називається uh, Restless. Як то буде? Безпокійне?
Безпокійне море.
Безпокійне море. Саме тому, що в цьому місці хвилі постійно стикаються, набігають одна на одну і так далі. Оце саме оцей spot. Ви бачите, як тут хвиля, там де біла піна. Вони там туди-сюди стикаються, бушують собі. Ось такий красивий spot. Тут є такий rock, камінь у воді з птахами на ньому. Ну і взагалом чудово і красиво. Uh, in English, Monterey Beach, seventeen Mile Drive, the first spot we stopped at, uh, Restless Sea. Restless Sea because the waves are crashing, converging right in this spot.
Я побігла.
Наша наступна зупинка Bird Rock, або, або камінь птахів, або пташиний камінь. Зараз зрозумієте чому. Таке узбережжя. І ось така камінюка. І якщо ми будемо приближувати зображення, то ви бачите чорні плями. Весь камінь обліплений птахами різноманітними. Бачите, вони там тусять.
А на минулому споті Оленка знімала. Оленка, кого ти знімала?
Отера, бобра, який плюхався на хвилях ластами доверху, догори, потім занирював і знов винирював. Вони такі класні.
Бобри, що ти нам тут розповідаєш?
Бобри.
Морські бобри, бо такі бувають?
Sea otter, да, бувають, виявляється, і ми їх нарешті побачили. Ще тут обіцяють sea lion ів і звичайних котиків.
Котиків, то ми їх можемо за вушка, за вушком почухати.
Ну, якщо ти в ту температуру полізеш, то вперед.
До речі, про морських бобрів, он там одна така штука плаває на спині пузом догори.
Otter.
Але я, я намагаюсь назумити.
Давай, давай, давай. Ось.
О, дивіться приблизно в центр екрану, якщо зможете. Щось там таке темненьке плаває.
Пузом до гори. От все, мабуть, більше не з'явиться. Який він файний.
Ну що ж, доведеться повірити, Оленці. Є такі штуки, як морські бобри, які плавають на спині і гріють свій пузік, своє пузіко на сонечку, холодному каліфорнійському зимовому сонечку.
Не рослина, тобто вона.
Ага. До речі, якщо ви пам- дивилися наші попередні відео, там Оленка таку квітку нюхала на одному відео.
Фу, вона вонюча.
А, ось про них написано, що вони ростуть до шістдесяти метрів. І називаються якийсь Giant Kelp, гігантський kelp. Отак вони ростуть. Це annual speed grows to that size in just one year. І вони однорічні, виростають до таких розмірів за один рік. Ось таке.
О, до речі, ці бобри, які не бобри, а видри.
Це морські видри.
Морські видри, вони теж були знищені майже за їх хутро. І тепер е, вже в дев'ятнадцять, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року вони почали їх е, протектити, захищати. Вони ось. <laughs> тисяча п'ятсот sea otters вздовж Каліфорнії. Сьогодні вже розмножилися.
Ось такі цікаві факти.
Нарешті побачила каліфорнійських sea lion. Так, з малятами.
Tem um de lado, você viu ali? Olha, mas bem a historinha, assim, parece meio uma com até.
Não consegue nem encostar a cabeça no chão.
А наступний цікавий спот. Ви бачите, таке поодинці росте дерево. Де це кипарис? На такому чудовому, красивому споті. А чим він а, примітний? Зараз Толенко його фотографує.
Ну, він тут iconic.
Саме чим?
А, по-перше, йому двісті п'ятдесят років.
Так, ми вам покажемо, що ми не брешемо.
Ось. І, по-друге, він є логотипом тут місцевого резорту з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Отак, росте собі дерево двісті п'ятдесят років.
Є логотипом, да?
Нико... Нікого не чіпає, переживає усі шторма, вітри. А люди як мурахи або комахи. Приїж... Народжуються, приїжджають, фотографують його, уїжджають і помирають. А дерево росте.
Знімаєш? Вау! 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 Покажи! Вау! Як тут все прикольно. Дивись, там скільки. І щоб купа ціла була, сім'я велика.
Зараз.
Ну, ще одне невеличке відео з трошки іншої перспективи. Ось такі красоти. І такі красиві гуля... прогулянкові стежки. Як враження, Оленка?
Не хочеться звідси їхати.
Будемо жити?
Дуже чудово. Ні, приїжджати ще.
Приїжджати. Без хатчика ми тут, мабуть, холодно вночі.
Холодно вже, да. Це не Флорида.
Це не Флорида. Так що, якщо у вас буде можливість, обов'язково приїжджайте в це місце. Просто чудово і неймовірно красиво. А коли погода тепліша, то ще й в океані можна купатися, багато пляжей. А хто вміє та полюбляє серфити, то тут прям буде рай для вас.
Так ти ж мене на фоні кактус.
Ми думали, що то, я думав, що буде останнє, останнє відео з косту, ну, з узбережжя. А отже, тут ми зайшли в таку розселину, в такий дол, каньйон.
Каньйон.
А тут кактуси усюди, навкруги. І я не втримався, щоб не показати, і вирішив вам показати.
А ми ще бріджі будемо дивитися.
А, ми ще будемо якісь бріджі проїжджати, тобто мости.
Дивись, які на них.
То може ще буде відео. А я ось направо покажу тут.
Плоди.
Якісь а, навіть не впевнений, що саме це на кактусах, це квіти, це їх плоди.
Та плоди, це вже плоди, вони їстівні.
О, Оленка навіть каже, що ці колючки, шишки на кактусах можна їсти. Ну, я не буду перевіряти, я подивлюсь одразу на Оленку, як її шлунок прийме ці.
Мій шлунок отлично їх приймає, їх тільки дуже важко чистити. Вони в дуже дрібних таких колючечках, їх важко чистити, щоб не потиркатися <laughs> цими колючками. А вони смачні.
Ось. Так що, якщо зголоднієте, вітайте, завітайте до Каліфорнії. Тут є їстівні кактуси. Ну, я не буду їх пробувати.
Опунції.
Ось такі красиві місця.